І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, як окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухи не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають важкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерська братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велика сила, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилите, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречконосіїв. І сонця правди дозріває, німецькій землі не чужії, претеся знову, як би взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тільки тоді остався би сиротою святими горами Дніпро.